З 7 по 8 грудня у столиці Угорщини Будапешті проходив міжнародний турнір з греплінгу і панкратіону. У складі збірної України виступала і ізмаїльська спортсменка, представниця клубу ММА «Ізмаїл» Владислава Смілянська.
Я Смілянська Владислава, двохразова чемпіонка світу з греплінгу ЮВВ, також чемпіонка Європи з греплінгу ЮВВ. Нещодавно приймала участь у турнірі в Будапешті в Угорщині. В чемпіонаті взяли участь більше 2000 учасників з таких країн, як Угорщина, Азербайджан, Франція, Україна, Румунія і так далі.
Владислава боролася у розділах гі та ноугі у ваговій категорії до 48 кілограмів, вік Ю-15.
Я боролася з представницями Азербайджану, Франції, Угорщини та всі сутички закінчила достроково больовим на руку. Завдяки тому, що в цьому році я пройшла дуже багато навчально-тренувальних зборів, я маю дуже гарну фізичну підготовку і всі сутички далися мені з легкістю, і тому я виборола дві золоті медалі.
Склад української збірної був дуже потужний, і на цьому турнірі Україна виборола друге командне місце. Ізмаїльська спортсменка наразі продовжує тренування та готується до нових перемог.
В наступному році я переходжу в вікову категорію Ю-17 та сподіваюся, що також достойно представлю Україну на міжнародних змаганнях. Особисто від себе хочу привітати містян з усіма новорічними святами та подякувати Збройним силам України за змогу тренуватися, навчатися та достойно представляти Україну на міжнародному рівні.
Тренер Владислава Максим Журавльов пишається досягненнями своєї вихованки. Загалом в нього тренуються більш ніж 40 дітей, багато з яких також є золотими та срібними призерами міжнародних змагань.
В цьому році наш клуб має дві чемпіонки світу, призерок чемпіонатів світу. Ми маємо призерів і чемпіонів міжнародних турнірів. Катерина Сербова в цьому році завоювала премію «Фенікс». Це премія за досягнення у дитячо-юнацькому спорті.
Тільки у цьому році вихованки Максима Журавльова привезли три золоті медалі з чемпіонатів світу з греплінгу і панкратіону.
Ми маємо медалі на чемпіонатах світу, ми маємо медалі на чемпіонатах Європи золоті у складі збірної. Чотири наші спортсменки і на даний час знаходяться у збірній країни з греплінгу. Хочу відмітити Цих дівчат. Це Катерина Сербова, це Пойда Діана, Владислава Смілянська та Трощенка Ангелина.
Також цього року Федерація греплінгу у Бессарабії відкрила два нових тренувальних зали.
Це зал в Дев'ятки і зал в селі Броска. У федерацію зараз входять клуби Бессарабії, такі як от ММА Ізмаїл, Греплер Лайф Ізмаїл, клуб Рись, село Теплиця, ММА Арциз, це арцизька команда.
Маємо надію, що ці клуби виховуватимуть справжніх чемпіонів, які в майбутньому стануть талановитими тренерами. Ксенія Переверсєва для видання «Південь сьогодні».